Audi A7 2016 року випуску, це вже рестайлінг, не плутати з дорестайлінгом, в якого 200, по-моєму, 80 кінських сил, тут їх 333. От, на відміну від дорестайлінга, цей мотор не страждає задірами, в нього не розтягується цепок, і конкретно в цього екземпляра 26 пробіга. Тобто вам з ним проблем взагалі ніяких не буде. Плюс звичайний класичний автомат ZF на 8 передач, який класно щелкає передачі, швидко розганяється, економить ваше паливо. По комплектації вона тут сама максимальна, це Prestige, максимальна Full LED матрична оптика, камери 360, адаптивний круїз-контроль, тримає полосу, підрулює в полосу, максимальна проекція, дотяжечки дверей, дивися, як приємно щолкає, безключовий доступ, преміальна акустика Bose, пам'ять сидінь, вентиляція, підігріви цих же самих сидінь. Двозонний клімат-контроль, максимальний щиток приборів, максимальна мультимедіа люк, електрорегулювання руля з підігрівом, автоматичне світло, автоматичні дворники, все, що може бути ручне, тут автоматичне. Далі, задній ряд. Що там показувати? Така ж сама чорна шкіра, місця тут вистачає, в принципі, так же само, як і в Audi A6. Взагалі це просто технічно, це та ж сама Audi A6, просто з оцим виїжджаючим спойлерком і класною зовнішністю. Да, фари, тут ця вся форма кузова купешна, дуже, дуже подкупає людей. І сервопривід кришки багажника. Що тут ще можна сказати? А, і він, до речі, більше, ніж в Audi A6. Сюди можна вже запхати такого крепкого холодильника і їхати куди вам треба. Ну, якщо ми говоримо, звісно, про Audi A6 в седані. По кузову класно, якихось царапинок, вм'ятинок я тут не бачу, виглядає класно. Відновлена після Америки теж якісно, і у вас з нею точно не буде проблем. І вона, до речі, після ТО. Тому можна приносити нам 25 тисяч доларів, а може навіть трошки менше. Ну, в общем, договоримося, заправляти її бензином і уїжджати куди вам треба. Якщо вам це підходить, отам номер телефону набирайте і приїжджайте. А може ще в кредит її, а можна ще в лізинг. А можемо поміняти на вашу стару А6, в якої задіристий мотор і розтягнутий цепок, і ви поїдете на нормальній машині. Чекаємо.